В одній з пахових частин знайдена кровотеча. Подивіться, що зробив побратим, одразу знайшовши кров. Він її затиснув.
Тренінг з надання домедичної допомоги стартує з демонстрації послідовності дій, яку бійці мають виконувати на полі бою у разі травм. Починається все з локації, що присвячена тактиці евакуації. Інструктор показує способи, якими можна перемістити людину без свідомості, а також розповідає про можливі небезпеки при евакуації, як от затиснута у руці потерпілого граната.
На лікоть, рука під шию. Далі залазимо, шукаємо десь там поглибше ремень. Трошки над ним підпустимо. У мене руки вільні, я можу і
Потім учасники повторюють дії під наглядом тренера. Наприкінці уроку вже самостійно діляться на пари та відпрацьовують набуті навички, евакуюють один одного.
одну руку, тримаємо її. Далі іншу руку під коліно. Розслабляємося. Раз, два, три. І пішли.
Розповіли медики і про те, що робити, коли людина не дихає або її дихання ускладнене. Щоб звільнити ротову порожнину від перешкод, слід обережно витягти предмет з рота та широко його відкрити. Якщо ж у роті потерпілого рідина, то слід повернути людину на бік.
Після цього, якщо він не почав дихати, ми закинемо йому голову. Ось так. Ось так. Будемо слідкувати, що рот відкритий постійно, він продовжує дихати.
Програма заходу створена за стандартами, яких дотримуються країни-члени НАТО. Загалом учасники тренінгу відвідали 4 різні локації, заняття у кожній з яких триває 45 хвилин. Тут вони називаються базами.
Перша база – це кров, зупинка масивних кровотеч. Далі база – це легені. Ми перевіряємо, чи дихає людина. Далі переходимо до серця. От, закінчуємо те, що ми починали на першому і другому етапі. І на останньому етапі це тактика евакуація.
Організатори наголошують, хоч навчання проводять саме з тактичної медицини і більше зорієнтовані на військових, цивільним такі знання теж не завадять. Це може в майбутньому допомогти врятувати чиєсь життя, наприклад, під час ДТП чи озброєних сутичок. Переконані у цьому учасники тренінгу.
Тут зовсім інша інформація, більш практична, більш така, яка знадобиться в умовах сучасних надзвичайного стану для того, щоб врятувати на перших хвилинах трагедії, можна так сказати, життя людині.
Я вважаю, що подібні заходи потрібно проводити абсолютно для всіх категорій громадян і навіть впровадити подібний курс факультатив у шкільному навчанні, оскільки повинні бути обізнані як діти, так і дорослі.
Найближчим часом планується також відкриття додаткової локації для військових медиків. Там вони матимуть змогу потренуватись, надавати першу домедичну допомогу під час симуляції бойових дій зі звуками вибухів, пострілів, спалахами та в напруженій емоційній атмосфері. Інструктори ж закликають усіх охочих незалежно від віку та професії приходити на тренінги. Щоб долучитись до навчання, слід попередньо зателефонувати до центру. Контактні номери зазначені на офіційній сторінці закладу у Фейсбук. Навчання є безплатним. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.